Чи ви знаєте, що вам хоче розповісти ваша дитина? Отримати позитивну відповідь на це питання є метою програми «Спілкування заради майбутнього». Проблематика дефіциту спілкування між батьками та дітьми висвітлена у мистецько-скульптурному проєкті, що був представлений на Майдані Незалежності у Києві. Це творче переосмислення теми дитячої самотності.
Українські батьки, українці зараз, вони спрямовані на те, щоб забезпечити перш за все якісь певні біологічні потреби своїх дітей і забувають про те, що з дитиною потрібен емоційний та інформаційний контакт. Потрібно не тільки запитувати, що ти поїла, як твої уроки, та потрібно спілкуватися, обмінюватися емоціями, обмінюватися інформацією, чути, що тобі каже дитина, і самому розкриватися до неї.
За кожною з 12 дитячих фігур композиції стоїть реальна дитина, яка почувається самотньо. Ще шестеро дітей тримають дзеркала, у яких відбиваються їхні дитячі мрії. Кожна дитяча фігура вміє розмовляти. Якщо підійти до них, фігури починають говорити, ніби привертаючи увагу своїх тата та мами.
У меня есть подружка Нина и подружка Ариша и моя подружка Соня.
Це батьки дітей. Вони є єдиним цілим, мати вагітна. І у неї є небагато часу, аби навчитися спілкуватися з власними дітьми, оскільки поки що вони стоять осторонь.
Я, наприклад, як мама семирічного сина, дуже стурбувалася, можливо, так прийняла близько до серця те, що зараз тут відбувається, тому що 7 років – це вже такий вік, коли дитина більше буде довіряти, наприклад, там, своїм одноліткам, чим батькам. І найголовніше не втратити саме зараз цю ниточку зі своєю дитиною, тобто знайти з ними контакт, знайти з ними діалог, щоб дитина тобі довіряла, щоб дитина тобі розповідала все саме дороге, все те, що йому потрібно. Якщо дитина хоче погратися, можливо, на якийсь певний час варто все залишити, всі справи і піти саме з дитиною, тому що це для дитини буде дуже важливо. А те, що важливо для дитини, важливо для нас, тому що діти – наше майбутнє. Саме ми зараз закладуємо це майбутнє.
Цей мистецько-скульптурний проект спрямований на те, щоб сказати українським батькам: спілкуйтеся більше зі своїми дітьми.
Мистецько-скульптурний проєкт не є останнім заходом програми «Спілкування заради майбутнього», адже для вирішення такої нагальної потреби потрібно докласти ще багато зусиль.